Доброго дня, любі малята! Найбільше багатство – це наше здоров'я. Щоб бути здоровим, нам потрібні вітаміни. Вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними і здоровими. Дуже багато вітамінів міститься у фруктах і овочах. Найголовніші вітаміни – це вітаміни А, Б, С та Д. І сьогодні ми з вами дізнаємось, які функції виконують ці вітаміни та в яких овочах вони знаходяться. Вітамін А сприяє нормальному обміну речовин, відіграє важливу роль у формуванні кісток і зубів, а також жирових відкладень, необхідних для росту нових клітин. А ще вітамін А уповільнює процес старіння. Вітамін А міститься у моркві, гарбузі, солодкому перці, кукурудзі, помідорі, горошку, картоплі. Вітамін В дуже потрібний для розумової і фізичної праці, поліпшує травлення. Вітамін В поліпшує органи зору, знімає втому з очей, відіграє важливу роль в обміні речовин. Він потрібен для вироблення білків, головного будівельного матеріалу м'язів. Шукайте вітамін В у цибулі, кабачках, баклажанах, огірку, часнику, буряку, фасолі. Вітамін С відіграє важливу роль в нашому організмі, підсилює імунітет, щоб ми не хворіли, і захищає від бактерій, поліпшує кровообіг, стан кровоносних судин, сприяє росту. Цей вітамін приймає участь у тканинному диханні. І якщо ви будете приймати в їжу цибулю, помідори, цвітну капусту, білокочанну капусту, моркву, часник, то в вашому організмі рівень вітаміну С буде добрий. Вітамін Д утворюється в шкірі за допомогою ультрафіолетових променів. Він важливий для розвитку кісток і зубів немовлят, запобігає захворюванню рахіту. Вітамін Д у невеликій кількості міститься в картоплі, горосі, петрушці.
Ну що ж, любі малята, овочі не тільки смачні, а ще й корисні, зберігають людям здоров'я. І наостанок послухайте вірш про вітаміни. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Їжте багато овочів, любі малята, і до зустрічі!